Ви дивитесь ZARAZ INFO. Фіксуємо, які ціни на хліб в Полтавській області, а саме в місті Полтави. Сьогодні 6 жовтня 2023 року і фіксуємо, який хліб і скільки коштує і його вагу. Ось такі. Зараз покажемо, продемонструємо всі хліб і далі детальніше покажемо, які ціни на хліб і яка вага, який саме хліб. Тут різний. Ну, будемо, наверное, двигатися отак по полочкам знизу, зверху вниз і по всім рядам. Ось такий хліб 19,90, 650 грам. Це білий хліб. Є от хліб Кулиничі 7,40. От хліб Київ хліб поживний особливий 19,40, 800 грам вес. Нормальний, гарний хліб. Ми пробували, їмо нормальний хліб. Ось ще хліб поживний особливий 17,70, 800 грам. 18,50, 700 грам. Ось які хліби. Ну і далі 8,70. Який є хліб різний. До речі, можемо сказати, що в Полтаві в Маркет Опті є такий магазин Маркет Опт, там буває хліб і по 13,50, і по скидкам навіть іноді по 8 гривень. Можна купити хліб білий, батон вагою там 450-500 грам. Ну а ми продовжуємо поки тут нарізний хліб 400 грам, 9,80 поживний. Ну той який 800 грам, 19,40 коштує. Йдемо далі. Ви дивитесь ZARAZ INFO. Продовжуємо знайомитись з цінниками на хліб в Полтаві і Полтавській області. Ось такі ціни на хліб, на булочки Кулиничі. І хліб. Далі ще ось хліб, гарчичний хліб 20 гривень. Маркет Опті ми гарчичний покупали за 13,50. Ну там він був по скидці. Але ось батон Полтава хліб Фантазія 13,60 коштує, а є і батон Київ хліб 11,90 коштує. Ну і переходимо до круасанів та інших Булочних виробів. 16,90 паляниця Київ хліб, ну це так називається. 600 грам 16,90. Різний хліб. Дивіться, вивчайте ціни, зрівнюйте, скільки коштують в вашому регіоні хліб, і порівнюйте. Можемо констатувати, що на Полтавщині досить дешевий хліб, ну, наприклад, в порівнянні з Вінницькою областю. Дивіться, читайте інтернет-видання «Zaraz.INFO», повідомляйте, який хліб і скільки коштує в вашому регіоні. Підписуйтесь в Facebook і YouTube на «ZARAZ.INFO». Всім гарного настрою.